Молодіжних організацій, інших громадських організацій. Кілька партій висловили свою здатність і свою підтримку. По-перше, надали технічну допомогу, по-друге, вчинили гідно і не прийшли з прапорами на наші акції.
Вважається, що телебачення існує для того, щоб розважати.
Сьогодні ми будемо намагатися у Львові включати прямий ефір з інших міст.
Вважається, що телебачення існує для того, щоб ми з вами просто проводили якийсь час після роботи.
Будемо перегляд трансляції з Києва переривати включеннями з інших міст, таких як Миколаїв, Одеса, Черкаси та інші.
Але я абсолютно впевнений в тому, що телебачення – це можливість змінити країну. Це можливість дізнатися правду про те, що відбувається в країні, і про те, що відбувається в суспільстві.
От, вчора зробили дуже гарну заяву організації українців, що працюють за кордоном, з Португалії, з Іспанії, з Італії.
Кажуть, що журналістика має бути збалансованою, що вона має давати слово різним політичним силам, що вона має презентувати владу і опозицію.
Вона опублікована на сайті ТВІ, де дуже чітко, дуже гарно наші брати, власне, які працюють по Європі, дали підтримку каналу ТВІ.
Не слухайте тих, хто вам так каже. Влада має про свої справи казати сама.
Ми вважаємо, що заборона каналу ТВІ як такого на сьогоднішній день є першим кроком в напрямку, наприклад, заборони Фейсбуку чи ВКонтакті, чи, скажімо, взагалі будь-яких зародків свободи слова.
Досягнення влади – це покращення життя кожного з вас. Скажіть, будь ласка, чи покращилося ваше життя за правління Віктора Януковича та його групи? А завдання чесної журналістики – це критикувати владу. Тільки той може вважатися чесним журналістом, хто розповідає вам про помилки влади, про її злочини, про те, що влада робить неправильно.
Мене звати Гірняк Ігор, я є член Ради вільного простору і голова Демократичного альянсу Львівської області.
Звичайно, журналіст має критикувати будь-які політичні сили, але ми з вами прекрасно усвідомлюємо, що у тих, хто знаходиться при владі, набагато більше можливостей порушити ваші права. Оцінку даєте ви, коли йдете на вибори, коли приходите на мітинги. Однак головне завдання журналіста – це розповідати саме про недоліки.
От зараз я.
Тільки про них і більше ні про що.